Ми перебуваємо в Одеському зеленому театрі, де вперше відбувається форум Social Camp Одеса. Тут представники масштабних компаній та інші експерти діляться власним досвідом та мотивацією. Серед запрошених гостей Ольга Руднєва, директорка Всеукраїнського центру Superhumans, який займається протезуванням, реабілітацією та психологічною підтримкою людей, які постраждали внаслідок війни. Як одні суперлюди рятують інших суперлюдей в нашому інтерв'ю далі. Ольго, доброго дня.
Вітаю.
Передусім раді вітати вас в Одесі. Сьогодні ви тут в рамках е- заходу, який називається Social Camp. Ви ділитеся досвідом втілення в життя масштабних проєктів. І, зокрема, мова йде про реабілітаційний всеукраїнський центр Superhumans. Отже, Ольго, з чого все почалося? Поділіться з нами цією історією.
Почалося з ідеї. В нас був, була волонтерська ініціатива Help Ukraine Center. Ми перевозили гуманітарні вантажі разом з Новою поштою, Розеткою, Тіс-терміналом. Тобто робили хлопці те, що вміють робити найкраще – логістику. І в квітні минулого року здалося їм, що вже вибудовані процеси, і ми працюємо сьогодні на сьогодні. А маємо робити щось для майбутнього України. Ми подивилися, які проблеми можуть бути, протезування, реконструктивна хірургія. І взагалі хотілося подумати про те, як буде виглядати Україна після війни. Хотілося б бачити на вулицях людей з крутими протезами, хотілося б бачити людей а, з полагодженими обличчями, якщо я можу так сказати. Людей, які пережили травму війни, але які лишилися сильними, мають свою історію. І інструментом для цього ми для себе бачили центр протезування, реабілітації, психологічної підтримки, реконструктивної хірургії. Виникла така ідея, ми спитали одне одного, чи ми готові йти як команда. І Андрій Ставніцер, Філіп Грушко і я, ми сказали, побіжали, звісно, давайте це робити. Ми нічого не знали про протезування, нічого не знали про те, як будувати медичні центри, але ми розуміли, що є потреба, яку ми хочемо вирішити. Побіжали.
Відомо, що до цієї установи, до центру, держава не має прямого відношення, що стосується фінансування. Це все закордонні донори, фінансування. Як це? Як взагалі налагодили ось цей процес надходження коштів? Звідки воно ось виросло? Бо зрозуміло, що це шалені кошти насправді.
Ми свідомо відмовились від державного фінансування для того, щоб у нас було більше свободи вибудувати модель і показати державі, скільки вона коштує. Але ми працюємо в співпраці з державою. Ми знаходимося на території державної власності. Ми знаходимося на території ветеранського шпиталю. Ми дуже щільно співпрацюємо з губернатором Львівської області. Перша леді України є в борді, міністр охорони здоров'я в медичному борді. Ми координуємо всі свої дії. Ми лише не використовуємо державні гроші, бо щиро віримо, що держава є за, державі є зараз на що витрачати гроші. Нам треба війну закінчувати, нам треба зброю купувати, нам треба а, купувати все оснащення для наших військових, і ми хочемо внести такі, таку допомогу. Відповідно, наші донори – це закордонні донори, є а, досить велика кількість українців, які доєдналися своїми донатами, бо вони хочуть бути теж частинкою цього нового світу суперлюдей. Але дійсно наш самий великий донор, він знаходиться за кордоном, він шукає гуманітарні проекти, які будуть швидкі, які зрозуміло і мають результат, які дуже часто не пов'язані з військовою технікою або зброєю. І ми саме такий проект для них.
Ось і ще насправді, коли готувалася до нашої бесіди, там гуглила, що ж таке Superhumans Center, і скрізь було слово інноваційний. Ось яку б статтю я не відкрила, ось ця інновація, в чому вона полягає?
Ну, по-перше, це послуга, яка тільки зараз запроваджується в державі. А людина не лише отримує протез, вона отримує психологічну підтримку, реабілітацію і соціальну адаптацію. шістдесят відсотків людей, які отримали свій протез, ніколи його не використовують, бо їх або не навчили ходити, або в них немає причини вийти з дому, в них немає роботи, в них немає хобі. Наша задача – навчити людину ходити, бігати або працювати на комп'ютері, в залежності від її цілі, і потім допомогти цій людині змінити роль з військового на цивільного, для того, щоб людина зрозуміла, для чого їй вдягати щоранку той протез. Тобто в цьому інноваційність підходу, хоча насправді, ну, це нормальний підход, він не є якимось інноваційним. В нас найкраще обладнана лабораторія протезування, і зараз ми заводимо нові технології три де-друку, три де-сканування, для того, щоб ми могли виробляти наші протези ще швидше, щоб людина ще швидше ставала на ноги. І ми будемо, ну, досить багато інвестувати саме в дослідження і в нові технології, для того, щоб наші протези ставали все більш розумними.
Давайте, будь ласка, зараз сформулюємо алгоритм дій. До прикладу, да? Військовослужбовець після поранення, після ампутації потрапляє до Superhumans Center. Який алгоритм дій? Що відбувається там?
А шлях пораненої людини починається, звісно, з розуміння, що людина втратила кінцівку. Людина починає одразу думати, що далі. Да? А людина сьогодні в Україні має право запротезуватися в будь-якому протезному підприємстві, і держава відшкодує вартість цього протезування. Вибір в пацієнта є.
А він може податися до Superhuman Center, заповнити анкету на сайті superhumans крапка com. Протягом тижня наша медична команда зв'яжеться, дізнається, коли було поранення, бо людина одразу не готова до протезування. Має пройти два-три місяці, іноді навіть довше, бо а, має сформуватися культя, має бути вже зроблена там іноді реампутація, якщо це потрібно. А наша медична команда зв'язалася, ми дізналися статус пацієнта. Коли він готовий до протезування, ми його викликаємо на першу комісію. З ним працює психолог, реабілітолог, протезувальник і вже соціальний працівник. Це така мультидисциплінарна команда, яка зустрічається з пацієнтом. Ми намагаємося зрозуміти статус, чи є де жити, а коли було поранення, а чи є робота, які плани на майбутнє, чи буде повертатися людина на фронт, чи буде людина повертатися до цивільного життя. Головне питання, для чого людині протез. В залежності від його цілі підбирається протез. Ми будемо вас протезувати ось так, так і так. Після цього назнач-, ну, назначається вже госпіталізація людини. Людина приїжджає, а з ним працює знов його команда реабілітологів, ми дивимося на його готовність. Відбуваються заміри культі, і два-три дні виготовляється перший а, його тестовий протез, для того, щоб людина зробила перші кроки. А людина вчиться ходити разом з протезувальником, він дає йому можливість стати на ноги. Якщо щось треба підробити, підробляється, замінити якісь компоненти, замінюються. Після того пацієнт переходить в реабілітацію. В реабілітації він вчиться ходити, або він йде до ерготерапевтів і він вчиться рухати кінцівкою. Він згадує, як брати речі, вони складають пірамідки, малюють, пишуть, взаємодіють з їх ерготерапевтом. Після того, як людина вже ходить дуже вправно, йому замінюють його культеприймач, це та частина, яку вдягають на культю, на постійний, постійну гільзу, ми це так називаємо, постійний культеприймач. Після того людина виписується, але лишається на психологічному моніторингу з нами. Ми дивимося, чи пацієнт психологічно стабільний, чи потребує він від нас допомоги. І далі з ним вже працює соціальний працівник з приводу того, що хочемо робити далі. Шукаємо роботу, шукаємо навчання, пишемо резюме. Тобто наш пацієнт, він лишається нашим назавжди, не тільки в розрізі протезування, але й в розрізі соціального супроводу і психологічного супроводу.
Серед військових, які отримали протез та проходять реабілітацію, Петро Буряк. До повномасштабного вторгнення чоловік працював далекобійником. У квітні дві тисячі двадцять другого року вступив до лав Зе Ес У. Під час звільнення Херсона Петро втратив дві нижні кінцівки.
Автомобілем е, їхав на протитанкову міну.
От, нас було четверо в машині, хлопці викинули з машини, мене в машині залишило. Ну, все, все повідривало, і ще е, сонну артерію розірвало, і згорів в машині. Е, Хлопці з розвідки надали допомогу, вивезли на точку евакуації, і е, попав я в лікарню, де проніс е, три тижні коми і п'ять клінічних смертей. Вони вернули мене до життя. На- е, Навчили, зробили протези, навчили ходити. Я вже на машині їжджу. Я собі пов- повністю можу собі раду дати, с- вже не потрібно просити хлопців, то треба туди, треба сюди.
Фактически по большинству направлений вообще заменили собой государство. Государство в некоторые моменты благодарно, в такие моменты начнет бороться с этим, и мы это тоже наблюдаем, уже есть такие проявления.
Я собі взувся, вийшов, сів в машину, поїхав, зробив все, що, що по- потрібно. Допомагаю хлопцям на фронті, відкрив благодійний свій фонд.
Быть заказчиком всего этого, потому что это самая активная часть гражданского общества, в том числе и волонтеры.
Головне не здаватися. То є важка праця, що і фізична, і психологічна, особливо психологічна, бо є е, хлопці пробують ставати на протези, їм не виходить, вони починають кидати протезами, нервуються, я- ми більше ходити не можемо.
Хотя предприниматели, если вы видите, благодарности предпринимателей мы вообще практически не слышим.
Ні, тобі сьогодні не вийшло, завтра вийде.
Ну, как бы, волонтеры молодцы, Залужный молодец, президент супермен, все молодцы, а предприниматели, они просто тихо скажут склянку и передают деньги волонтерам и всем остальным.
Тобі завтра не вийшло, післязавтра вийде. Не можна здаватися. Не можна, бо, ну, скажімо, після такої ампутації, як в мене, е, двох ніг, е, по статистиці десять процентів людей тільки стають на ноги.
И в перечне тех, кто молодцы, предприниматели опять на каком-то энном месте.
Остальні залишаються на все життя в візку. Але треба вибрати для себе, що ти хочеш.
Я считаю, что это несправедливо, неправильно, но изменить это тоже длинный путь.
Чи ти хочеш ходити, чи ти хочеш все життя сидіти в візку.
И мы уже в процессе.
Так що не можна здаватися.
Ще цікаво почути від вас, можливо, декілька історій людей, військовослужбовців, які потрапляли до центру.
Вони всі є нашими друзями. Ми з усіма спілкуємося дуже щільно. Іноді нас психологи навіть сварять за те, що ми забагато а, спілкуємося з пацієнтами, залюблюємо їх, але їх не мож, неможливо не залюблювати. Насправді вони дуже круті. А, ми дізнаємось про їх особисту історію, коли вони готові, не ліземо їм в душу. А, і завдяки цим історіям ми теж можемо краще вбудовувати послугу. До прикладу, в нас був Сергій, який дуже швидко пішов, в нього подвійна ампутація, і він вже на третій день стояв на протезах. І це зашвидко. Ну, для мене це сигнал, що, напевно, вони десь поспішають. І я підійшла до реабілітолога, познайомилася з Сергієм і кажу, слухайте, у вас все зашвидко відбувається. Я маю бути впевнена, що ви дієте за, за протоколом.
Готові, так.
А що не так з пацієнтом, чому так швидко? І Сергій каже мені, я вам поясню. А він каже, в мене дружина вагітна, вона на шостому місяці вагітності, і в мене є мрія тримати її, а, стоячи на своїх двох. Саме тому я поспішаю, саме тому мені так швидко треба. І ем, усвідомлюючи, усвідомлюючи цю історію, ми зрозуміли, що треба реабілітувати людину не лише в цілі, її треба реабілітувати в мрію, бо мрія важливіша за ціль. В мрію краще люди реабілітуються, їм є до чого тягнутися, і вони супер а, швидко починають реабілітуватися. Ну, і це була така дуже-дуже цікава інсайт. А,
Можливо, ще є, да, якісь хлопці, про які б ви могли б нам розказати?
в нас є хлопці, дівчата, в нас є, в нас є цивільні. В нас був дуже цікавий випадок з цивільною нашою пацієнткою, якою, яка втратила кінцівку під час евакуації з Херсону. Вони були в, в автобусі, було вісім людей, чотири людини вціліло, чотири загинули на місці. В неї була велика кількість опіків і ампутація нижньої кінцівки. І ми її, вона була одна з перших пацієнтів, які поїхали в Німеччину разом з нашими протезувальниками. Її не змогли там запротезувати, бо вона постійно відчувала біль. А ми повернули в Україну, зрозуміли, що в неї велика кількість опіків, їй треба робити операцію і тільки потім протезувати. Але з нею почав працювати психолог, і ми діагностували в неї психогенний біль. В неї фізично нічого не боліло. Їй було страшно, коли запротезують, випишуть, їй треба буде повертатися додому, а дому нема. А, і через це її мозок давав сигнал, що їй боляче, бо її мозок боявся повертатися в дом, якого нема.
Ну, це вже, власне, робота для психологів, да, подальше була.
Да, ми пропрацювали психогенний біль. А, пані а, наша а, стала на ногу, а, ми знайшли її роботу, ми знайшли її реабілітаційний центр, в якому вона живе. Об'єдналася родина, повернувся той син, який не служить, і вона зараз дуже вправно ходить. Їй не потрібна була реампутація, операція, їй просто було потрібно попрацювати з психологом і знати, що в неї є місце, де на неї чекають. Відповідно, це теж був такий цікавий для нас інсайт, що дуже багато всього відбувається в нашій голові. І ми з хлопцями так розмовляємо, що типу, виходити, в принципі, головою, насправді це все в голові.
Ольго, як особисто ви ще оцінюєте рівень протезування в нашій країні? Де найболючіші місця?
Ви можете отримати класний протез а, в інших протезних виробництвах. Дійсно була проблема з нашими протезистами, бо були граничні вартості. Вони були вимушені через те, що це компенсувала держава, а гроші виділялися невеликі, вони ставили дуже базові речі. Зараз покриття на військових збільшилось в рази. І є можливість вже ставити дорогі, якісні протези. Відповідно, а, треба довчати протезистів. А це одна проблема. Друга проблема – їх замало.
А для такого попиту, який ми маємо зараз, нам треба набагато більше людей. І третя проблема, найбільша, це а, протезисти верхніх кінцівок. Бо зазвичай типовий пацієнт а, відділу протезування – це людина шістдесят плюс, цукровий діабет або а, серцево-судинне захворювання. А, коли людина втрачала верхні кінцівки, руки, це було або Д Т П, або травма на роботі. І це дуже поодинокі випадки. Відповідно, запиту не було. І в нас всього на всю Україну там п'ять цих класних протезистів, які вміють працювати з руками. Зараз, зараз сорок п'ять відсотків від всіх випадків – це руки. І це не просто руки, це високі ампутації рук, це подвійна ампутація рук, коли людина дуже маломобільна. Відповідно, нам треба довчати протезистів, нам треба заводити нові технології, вчити людей ставити електронне коліно, працювати з міоелектричними протезами, вчити ерготерапевтів, реабілітологів, відновлювати людям втрачені можливості. Оце є найбільша проблема. Брак кадрів і брак а, знань щодо роботи з складними технологіями.
Але це вирішується. Я знаю, що ось до осені, якщо я не помиляюся, має побудуватися ще освітній центр, в якому будуть навчати майбутніх реабілітологів, хірургів.
Да.
Правильно, все це в рамках також Superhumans Center.
Так. Да, ми не єдині, хто навчають, Протез Хаб навчає.
І ще п'ять центрів по Україні планується відкривати.
Да, да.
Це лише такі мрії, чи це вже реаль... це реальність?
Ні, це реально. Ми заходимо в Харків, це підтверджена історія, шукаємо зараз локацію, дивимось на локації за межами а, там, Харкова або Одеса, або Миколаїв. А, ми вчимо фахівців, але ще раз, ми не одні. Протез Хаб вчить фахівців з протезування, а держава зробила вперше запит на державне замовлення на реабілітологів. На базі Львівського політеху створюється а, цілий навчальний курс по, для протезистів, але вони вийдуть лише за два роки. Тобто всі зрозуміли потребу, всі вчать, ми довчаємо, держава вчить, партнери вчать. Тобто насправді всі згуртувалися і цих можливостей для навчання стає все більше і більше, бо всі розуміють, яка велика потреба в протезистах, реабілітологах, психологах.
Ольга, ми дуже дякуємо вам за цю бесіду. Сьогодні ми поспілкувалися з генеральною директоркою реабілітаційного центру Superhumans Ольгою Руднєвою. Дякуємо вам.
Дякую вам дуже.